Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї. З безмежного милосердя Твого прости провини мої, особливо омий мене вiд беззаконня мого i вiд грiха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, i грiх мій повсякчас передi мною. Проти Тебе єдиного я згрiшив, i лукаве перед Тобою вчинив. Отже праведний Ти у словi Твоїм i справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконнi зачатий я, i в грiхах породила мене мати моя, бо Ти iстину полюбив єси, невiдоме і таємне мудрости Твоєї явив Ти менi. Окропи мене iсопом — i очищуся, омий мене, і стану бiлiший вiд снiгу. Дай менi почути радiсть i веселiсть, і зрадiють костi упокоренi. Вiдверни лице Твоє вiд грiхiв моїх i прости всi беззаконня мої. Серце чисте створи в менi, Боже, i духа праведного вiднови в нутрi моєму. Не вiдкинь мене вiд лиця Твого, i Духа Твого Святого не вiдійми вiд мене. Поверни менi радiсть спасiння Твого, i Духом владичим укрiпи мене. Навчатиму беззаконникiв шляхiв Твоїх, і нечестивi навернуться до Тебе. Визволи мене вiд вини кривавої. Боже, Боже, спасiння мого, і язик мій радiсно славитиме правду Твою. Господи, вiдкрий уста мої, і язик мій сповiстить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я. Всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений. Серця скорботного і смиренного Бог не відкине. Ущаслив, Господи, благоволiнням Твоїм Сiон, і нехай збудуються стiни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців.